Що Сані треба було там на офіс з'їздити, ну і я на хвіст упала. Думаю, куплю щось там для холодця, ну я вам скажу, що майже нічого нема. Те, що було раніше, там можна було якісь кістки купити, там щось виварити. Сьогодні я взяла кістки телячі, у мене там є одна оця рулька, телячі кістки дев'яносто п'ять гривень кілограм. Купила пів куриці домашньої, одну ножку свинячу і на холодець буде, тому що я хочу зварити холодець. Холодець і на перше число, і навіть тоді розігрів, як суп їси. Народу дуже багато в магазинах, всі люди все одно е, е, скупляються, і видно, що скупляються до свят. Е, хто що? Ну, я скажу, що хто купує подешевше, навіть там шампанське, хтось е, дуже дорогі напитки везе в цьому візочку. Хто що? Я ж кажу, що люди хочуть, і це, мабуть, правильно, що люди хочуть. Ти не знаєш, після сьогоднішньої ночі ми не знаємо, що з нами буде. Можливо, Новий рік тридцять першого числа зустрінемо, а на друге вже на наступний, на наступну ніч і не буде нас. Тому кожен, як каже, своїм роздумом живе і кожен робить. Зрозуміло, що, ну і ось ці ресторани у нас тут вечірки, вони об'являють, що, пожалуйста, хто приходьте. Ну, це ж теж бізнес, вибачте, і там люди теж, і кухарі, зарплатню потрібно отримувати. Знаєте, сидіти отак вдома і просто кажуть, ой, оце не годиться, оце отак. Ні, ми, знаєте, треба ставити себе на місце. От представте, що ви в цьому ресторані працюєте кухарем. Нема людей, нема зарплати, ви ж розумієте. Так що тут балакать за це. А взагалі я кажу, що настрою нема ні в кого. Само місто таке, там де-не-де якісь там ліхтарики висять, оце в Маркетопті. Я вам зараз ставлю, я там вечором була, то ото зняла. Ну, гарно так.
Їздили з Сашею на пошту і заїхали сюди, та там деякі продукти купити. Все-таки красиво, дивіться, які гарні. Тут дуже світло, то не так видно. Гарні різко, різнокольорові такі кульки на дереві висять. Гарно. Так, це електрику бере, але люди ж платять за цю електрику. І якщо буде якась проблема, то не будуть вмикати. Але гарно. Не передає трішки камера цю красу, але дуже-дуже гарно. Це біля цього маркетопту. Жовте з, із синім. Красиво. А взагалі місто, отак їдеш, видно, що немає настрою, немає того, знаєте, як новорічного підготування, як завжди, до війни. Але люди стараються, я, я маю на увазі хазяїва, щоб було якось красивіше.
Зняла. Ну, гарно так, але все одно ці якось ліхтарики, вони Фу-фу-фу-фу-фу. Ну нічого, що ж. Така в нас доля, таку Бог нам долю видав, що ми жили в двадцятому сторіччі, в двадцять першому. Ми взагалі якісь унікальні. Ми переживаємо війну. Згадуватимуться, нас уже не буде через сто років, через двісті будуть згадувати цю ситуацію, а ми її пережили. Так, хвост пістолетом. Хоча нема чому, чому радуватися, я ж кажу, що просто жах. Треба йти на тролейбус на водія здавати. Бачиш, жінки водії тролейбусів. А що на тому тролейбусі їхати? Габарити і як там роги поставить, та й поїхав. Там, мабуть, якась е, ця, да? Категорія друга. Яка там категорія?
Ну, а як же?
Автобуси, мабуть, да?
Ну, тролейбус.
Чи тролейбуси, да, да. Ото гарно. Жми на педалі, поки не далі. І все нормально. Фу-фу-фу-фу. Бачите, які пісні зараз лунають, і ми їх слухаємо, ніхто не перемикає. Як ми могли от це стільки років ту парашу слухати їхню? Так, зараз ми заїдемо з Сашею крайній раз уже в цьому році, купимо балон води і все. І вдома будемо займатися зараз. Я закінчу приготування, мама там уже все-все-все-все приготувала. Зараз я тільки зберу нашу солянку. І все, і будемо смакувати.
Ну що, послухали пісні? Трішки настрій піднявся, я спеціально. Отож так, бачите, все, ми вже вдома, переодяглися, зараз Саша буде покупки переносити. Ну, а я йду до нашої. Ну, що тут, господиня? Все.
А я не чула, що ви приїхали.
Ой, щось пахне, добре пахне. Смачно. Ти вже вимкнула, да?
Вимкнула, потім, що воно дуже кипить.
Молодець. Так, тепер вмикаємо. Да. Зараз я швиденько зроблю цю засмажку сюди. І це буде. чи- Огірочки ти не порізала, забула, да?
Не порізала і думала, а потім думаю, я поріжу.
Зараз поріжемо. Ні, ріж, ріж, я зараз швидко зроблю по смаку. Так, дивіться, Санька, ну, цю ножку ще купила, він балоном її обшмалив. Зараз ми її помиємо. А ти казан не взяла, ма. І отакі ось кістки, дивіться, бачите, які телячі. Отак їх зараз помиємо гарно. Перву воду все одно зіллємо, хоч і холод, хоч і холодець. А потім, вже коли це все вивариться, потім курку. І ще ось у мене, бачите, є тут.
Я пішла по казан. А що ще взяти?
У мене, ось, бачите, є ця рулька, ну там м'яска хватить. Ого, сто три гривні коштувала, нічого собі. Я так купляю, не дивлюся. Казан тільки все, що ще брати. Що ми смачно пообідали, таке одне. Я думала, що в мене в холодильнику ще були ці маслини, а кинулася, їх уже нема. Ну, може, Діма доїм. Нас ніхто їх не любить. Так що в нас сьогодні була <clears throat> солянка без ол- оливок, але дуже смачна. Мені сьогодні подобалось, сподобалось навіть більше, ніж як, як ті два рази. Так що мама нас доїдає, вона нас саме менше їсть, <laughs> він медленніє. Я теж закусую бананом. Наїлися, все нормально. Зараз закипає та й холодець, зараз зіллю, помию це м'ясо. Ну і все, і тоді хай вариться на повільному вогні. Ну, холодець у мене є відео. Потім уже, коли ці кістки повністю виваряться, додам курку, бо курка готується, ну, сорок хвилин, годину від сили. Ну що, бажаю вам гарної п'ятниці. Можливо, це ви будете в суботу дивитися, не знаю. Сумочка така гарна. Манесенька, манесенька. Виймаєш і все туди складаєш. Потрібна така річ. Сумка-кошельок. Вам бажаю здоров'я. Бачите, ви все чуєте новини, що в Дніпрі трапилося. Знову торговий центр. Ну, вони люблять по торговим центрам. Зараз свята, вони розуміють, що там більше всього народу, і вони бахкають прямо туди. Ось вам і брати, які повністю хочуть знищувати не наших корупціонерів, не бізнесменів, які з ними працюють, а простий народ. Це ми знаємо сто процентів. Але нічого, тримаємо, як кажуть, хвіст пістолетом. Пока.